Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під іншим, неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Графіки відключення електроенергії скоро можуть повернутися. Відсутність дефіциту в енергосистемі, яка спостерігається останнім часом, триватиме недовго. Навесні і влітку в планові ремонти почнуть виходити атомні блоки на українських АЕС. А тому електроенергії просто фізично може не вистачати. Тому з липня слід знову очікувати планових відключень. Навіть при відсутності значної шкоди від обстрілів русні. Українцям готуються підняти тарифи на електроенергію. Інформація про підвищення тарифів на електроенергію для населення пішла від радника прем'єра Юрія Бойка наприкінці лютого. Цифр поки що немає, але є принципи цієї операції з підвищення тарифів. Отож, як повідомляє телеграм-канал «Монополіст», є близько 10 різних концепцій підвищення тарифів на електроенергію. Конкретики, як говорять, ніхто не каже. Але в уряді знову ж таки зазначають, що будуть дотримуватися наступних принципів. Перше. Сходинки замість субсидій. Швидше за все, концепція підвищення передбачатиме одну або більше сходинок. Наприклад, перші 100 чи 250 кВт годин на місяць коштуватимуть дешевше, ніж подальший обсяг. Альтернатива концепції сходинок – це адресні монетизовані субсидії для незахищених верств населення. Енергетики більш схильні до субсидій, але в такому разі буде дуже велике навантаження на Мінсоцполітики, яке не хоче займатися ідентифікацією отримувачів субсидій. Між тим, концепція сходинок визначає соціального споживача за обсягом споживання. Другий принцип – це загальний місячний чек для соціального споживача не повинен вирости. Зараз максимальний місячний чек при споживанні до 250 кВт годин на місяць становить 360 гривень або менше 10 доларів. Третє – це поступовість підвищення. Чим радикальнішим буде підвищення тарифів, тим більше етапів буде запроваджено. Ну, нагадаю, що такий досвід вже був. Наприклад, в 2015 році НКРЕ підвищувало тарифи в 4 етапи з різницею в півроку між кожним підвищенням. Але враховуючи досвід запровадження ринкових цін для населення, коли тариф буде близько 6 гривень, не варто очікувати. Чому, на думку урядовців, підвищення необхідне? Перше.
Нинішня політика уряду призвела до фінансового колапсу енергосистеми. Сьогодні для постачання населенню дешевої електрики потрібно близько 140 мільярдів гривень на рік. Ці гроші мають заплатити державні компанії «Енергоатом» та «Укргідроенерго», продаючи свою електроенергію за ринковими цінами. Але вони й близько не мають таких прибутків. Друге – це тарифи для населення майже в 4 рази менше ринкової плати. Нині бізнес платить порядка 6 гривень за кіловат-годину і цим частково покриває збиток від продажу електроенергії населенню. Третє. Внаслідок війни виникла диспропорція споживання електроенергії між бізнесом та населенням. До війни юридичні особи, які купують електроенергію за ринковими цінами, споживали приблизно 70% електроенергії. Все інше – населення. З початком вторгнення споживання бізнесу впало вдвічі більше, ніж споживання населенню. Відтак диспропорція зросла ще більше. Ну, а грошей брати немає звідки. Нові тарифи на електроенергію можуть запровадити вже на кінці березня чи в квітні. Тому готуємося невдовзі економити ще більше. Народні депутати хочуть запровадити новий податок – обкласти акцизом солодку воду. У Верховній Раді зареєстрували проект закону щодо запровадження акцизного податку на води, включаючи мінеральні та газовані, з додаванням цукру чи інших підсолоджувальних або ароматичних речовин. Депутати пропонують віднести солодку воду до підакцизних товарів та встановити з 1 січня 2024 року специфічну ставку податку у розмірі 10 євроцентів. Це близько 4 гривень за 1 літр напою. Тобто мінеральні води типу Моршинської чи Трускавецької, або солодкі води, такі як Кока-Кола, Пепсі чи навіть Живчик, стануть коштувати дорожче. Це дозволить додатково зібрати до державного бюджету від 5 до 8 мільярдів гривень на рік. Половину цих коштів планують спрямувати на фінансування програм профілактики та лікування захворювань, які виникають від регулярного вживання солодких газованих напоїв. Ще 50% спрямують на програми дитячого харчування в школах. Що я можу сказати з цього приводу? Ну, акциз – це фактично податок на розкіш. Тобто на товари, без яких споживач може обійтися. Ну, наприклад, алкоголь чи тютюн. Зараз же депутати пропонують вводити податки на газовані води, щоб зібрати більше грошей в бюджет. Ви вже там з усім розібралися? Всі схеми на митниці позакривали. Яйця для армії по 17 гривень вже всі викупили. Вже всіх корупціонерів і хабарників посадили. Бісите! Понад 5 мільйонів гривень з державного бюджету піде на утримання 4 районних рад на Волині у 2023 році. Стільки ж витратили і торік. Як пише Центр журналістських розслідувань «Сила правди», під час війни держава вирішила виділити субвенцію на забезпечення діяльності цих органів місцевого самоврядування. Пам'ятаєте, на останніх виборах у 2020 році все змінилося. Були утворені територіальні громади, які отримали повноваження. Було укрупнено райони, ну, на Волині раніше їх було 16, а зараз стало 4.
Так ось, відтоді залишився такий собі рудимент місцевого самоврядування – це районні ради. По факту функцій у них немає, доходів теж. І з введенням воєнного стану навіть бюджети районів ухвалюються районними військовими адміністраціями. Але в кожній раді є керівництво, яке отримує заробітну платню. Ну, зараз навіть в трамвайного кондуктора більше прав, аніж в депутата районної ради. Якщо говорити про доходи, то у 2022 році, наприклад, Камінь-Каширська райрада заробила аж 3,5 тисячі гривень власних доходів. І щоб утримувати управлінський апарат на плаву, держава виділяє їм кошти. Це майже 1 300 000 гривень на кожну районну раду. Ну і це є ціна наших недореформ. Того процесу децентралізації, який ми розпочали давно, але не встигли завершити у 2020 році. І про курйозне. На Волині 37-річний дебошир вирвав з рук правоохоронця автомат і втік. Поліцейських викликала місцева мешканка, мати зловмисника, бо той вкрав у неї 200 гривень, напився і почав простягати до неї руки. Понад добу село стояло на вухах, поки поліція та Нацгвардія шукали зловмисника. Зрештою, спочатку знайшли автомат, потім знайшли і самого дебошира. На суді під час обрання запобіжного заходу суддя запитав чоловіка: для чого ти це зробив? Чого ти вкрав автомат і втік? На що бідолага відповів: білочка взяла. Можна лише поспівчувати рідним і близьким цього чолов'яги, ну, а ще хочеться поцікавитися. А що це в нас за такі правоохоронці, в яких голіруч можна вирвати автомат і втекти? А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до зустрічі в ефірі.